День художника відзначили на Прикарпатті. У Космацькій громаді вже вшосте з нагоди професійного свята майстрів пензля організовують творчий захід. Цьогоріч організували пленер стежками Олекси Новаківського. Як усе відбувалося? Дивіться далі.
Відзначення Дня художника у Космачі стало доброю традицією. Святкування зорієнтоване у першу чергу на дітей. Започаткували його шість років тому художник Микола Яцурак та громадський активіст Василь Книшук. Цьогоріч свято відбулося у формі пленеру стежками Олекси Новаківського. Після збору у Бутинарі усі вирушили у присілок Завоєли на камінь Довбуша. У тисяча дев'ятсот тридцятому році гуцули символічно подарували його Новаківському, який на той час жив і творив у Космачі. Історію про це розповів уродженець села Микола Кіндрачук.
І вже кажуть, слухай, що цей чоловік заслуговує? Це реальні розповіді, які розповідала баба. Знаєш, що ми зробимо? Каже, ми дамо йому цей камінь за простибі. Як ми можемо дати за простибі? Коротше, пішла баба, спекла колач. На той час нема, не було борошна, як ми кажемо, муки вищого сорту, білого, з вівсяної. Одним словом, на жорнах змололи і, коротше, з вівсяного цього такого борошна вони спекли колач, взяли бутилку горілки, взяли свічку, і коли вони тут малювали, прийшли вони з цим портретом, з цим полотнищем і кажуть: Олексо, оцей камінь буде твій. Ми тобі даємо за простибі, най Бог прийме за наше здоров'я. І тоді, одним словом, що вони вилізли на цей камінь, і художники написали, бо всі приходять і кажуть, що це таке, що це, чому не Олекса, а Олексі Новаківському. Олексі Новаківському в тридцятому році. Цей камінь, такий дідо жив Варварюк, і він це, одним словом, дав Олексі за простибі.
Участь у пленері взяли багато дітей та вчителів, зокрема із Космацької школи мистецтв. Долучився до дійства і Коломийський навчально-науковий інститут.
Через цей пленер ми прилучаємося і до природи, і до е, такої нашої пам'яті на рівні міфології, бо з цим каменем пов'язано багато е, цікавих моментів. От. Ну і спілкування.
Хочу вас привітати з Днем художника, побажати вам великих шедеврів, натхнення, наснаги, цікавих ідей і успішного втілення вашого сприйняття світу у своїх творчих роботах.
Я щиро вірю, що ви всі будете гарними художниками, в майбутньому зможете продавати свої роботи.
Всі ми художники, кожен малює своє життя по-своєму, кожен сьогодні бачить свою картинку по-своєму. Тож всіх я вітаю з таким гарним святом. Ну і дякую пану Василю за запрошення. І як педагог я розумію важливість таких уроків, таких виходів на природу, як в емоційному, так і в педагогічному значенні. Бо як можна відобразити ту березу чи той клен, чи вивчати її будову, не бачачи її. Тому е, всі ці традиції, всі народознавчі, природознавчі традиції, вони є важливі. І дякую, що все ж таки зберігається все тут, у Космачі, що воно відроджується.
І воно має майбутнє, тому що воно збережеться на роки.
Під супровід оркестру Космацької школи мистецтв діти творили свої шедеври під відкритим небом. Присутніх частували чаєм, кавою, смаколиками. Не обійшлось і без традиційного баноша з гуслінкою. А на завершення організатори влаштували попленерну імпровізаційну виставку, де дитячі роботи можна було відразу й придбати. У такий спосіб зібрали сім тисяч триста гривень. Всі ці кошти передали на реабілітацію після важкого поранення місцевого воїна Назарія Назарука.